Брати і сестри, я хотів би, як і всі мої брати, вітати всіх вас словами ангелів. Христос воскрес! Сьогодні ми маємо чудовий благословенний день, коли згадуємо події досить давні, майже біля двох тисяч років, події, які змінили долю цілого світу. І наша доля змінена від цих подій. Події ці – це Воскресіння Ісуса Христа. Тому ми сьогодні перший раз празднуємо за григоріанським календарем, і ніхто не знає точної дати Воскресіння Ісуса Христа. І для нас воно не є дуже важливим. Для нас більш важливим є сама подія, що Ісус Христос дійсно воскрес. І це змінило долі мільйонів жителів на землі, на земній планеті. Тому хочеться дякувати Богу, хочеться благословляти ім'я Господа, хочеться дійсно разом з апостолами, разом з ангелами говорити, що наш Ісус Христос є живий, Він воскрес і Він вічно живий. І ми маємо надію і велику перспективу. Нехай нас Бог рясно поблагословить. Якщо ми читаємо Старий Заповіт або Біблію, то там я знайшов чотири або п'ять разів, де нагадується про Воскресіння. І деякі з цих міст я бажав би прочитати, може бути, брати будуть успівати висвітлювати, тому що в мене тут на російській мові, а я бажав би на українській читати, якщо будуть успівати висвітлювати проектором. Йова дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Йова дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадується. Із тіла свого я Бога побачу. Сам я побачу Його, мої очі побачать, а не очі чужі. Тануть нирки мої в моїм нутрі.
Тут написано про Воскресіння. Свята богобійна людина, вона промовила: мої очі побачать його. Другими словами, мій відкупитель живий, і в свій час я воскресну. У Псалмі п'ятнадцятому, десятий вірш, також написано про Воскресіння. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. По-російськи, якщо читати, «Ибо ты не оставишь души моей в аде и не дашь святому твоему увидеть тление». Це говорить про Воскресіння. Це говорить про Воскресіння Божого Сина Ісуса Христа. Це пророцтво, яке було написано за сотні років раніше. Ми читаємо у Даніїла, дванадцятому розділі, другий вірш. Даниїл, дванадцятий розділ, другий вірш. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться. Одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. Знов читаємо про Воскресіння. І Даниїл дальше написав у дванадцятому розділі тринадцятий вірш, слова, які він почув. дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. А ти йди до кінця і відпочинеш, і встанеш на свою долю під кінець тих днів. Другими словами, Даниїл, ти йди до свого кінця, але ти воскреснеш в свій час. Ісаїя у двадцять шостому розділі, дев'ятнадцятий вірш, знов написав про Воскресіння. Померлі твої оживуть, воскресне й моє мертве тіло. Тому пробудіться і співайте, ви, мешканці пороху, бо роса твоя – це роса зцілень, і земля викине мертвих. Брати і сестри, скільки нам потрібно для того, щоб повірити у Воскресіння? Скільки разів має бути записано? Я говорю, у Старому Заповіті декілька разів є написано. І навіть якби один раз було написано, ми би у це вірили. І був один випадок дуже цікавий, коли хоронили одного чоловіка, і почалася війна.
І от похорон людей, не знаємо скільки було, вони побачили натовп військових моавитян. І вони так злякалися, що взяли того мертвого і кинули його. І це тіло впало в могилу Єлисея. Чи пам'ятаєте, що трапилося? І мертвий воскреснув. Брати і сестри, воскресіння, воно має велику силу. І Новий Заповіт, він дуже багато описує про Воскресіння. Я думаю, деякі конфесії якраз свою основу ставлять на воскресінні цього чоловіка і говорять, ми віримо в мощі святих. Знаєте, що таке мощі? Вони возять кістки померлих і моляться, і вірять, що вони мають силу. І я думаю, це якраз є основа їхня. Бо мертвий воскрес, коли впав у могилу Єлисея. І ці святі кістки мали силу. Ну це було якесь незвичайне чудо, але це було так. Брати і сестри, чи віримо ми, що сьогодні є Воскресіння? Я вірю. Мені приходилось бути в Індії, я розказував декілька разів, і мій друг, служитель, регіональний пастор, він розказував мені подію, яка була в їхньому житті. Це на той час було, вже пройшло вісімнадцять років. Каже, коли нашій дочці було три з половиною роки, він показував мені цю дитину, цю дівчинку гарну. І каже, вона захворіла малярією. І ми пішли в лікарню, але було запізно. Уже лікарі навіть не хотіли прийняти нас. Сказали, вже запізно. Прийшли додому, дитина померла. І ми дуже плакали. Ми поставили її на стіл, і ми сильно плакали. Я говорю, ну добре, ви плакали, що потім було? Ми просили Господа, поверни їй життя, бо вона була дуже красива. Три з половиною роки дівчинка. Знаєте, я йому кажу, ну ми не, у нас не вистачає стільки віри. Ми молимося, поки людина хвора, поки людина живе. Я скажу вам чесно, я ще не один раз не молився за мертвого. Я не знаю, чому так. І думаю, більшість із вас. А поки людина любої тяжості хвороби ще дихає, ми молимося, може Бог проявить милість. А він каже, ми молилися, Боже, поверни їй життя. І ми дуже плакали. І каже, це було вечором, вона померла десь біля третьої години ранку. Наша дитина Почала подавати признак життя. Вона закашляла, і на ранок дитина була повністю здорова. І він мені показував цю дівчинку. Брати і сестри, я вірю, наш Бог є живий. Він є вчора, сьогодні і навіки той самий. І він каже, через цю подію люди нам дорікали, ви віруючі, сусіди знали, бачили, як ми плачемо. І сказали, якщо у вас Бог є живий, то покажіть ви, чому вона померла. Але каже, багато людей, наші сусіди, прийшли до Господа. Брати і сестри, Ісус є живий, і Він воскрес, і Він в свій час кожного із нас воскресить. Що для нас є Воскресіння? Для нас Воскресіння – це перспектива в майбутність. Для нас Воскресіння – це надія. Для нас Воскресіння – це життя. Для нас Воскресіння, я скажу вам зараз те, що насторожує, це відповідальність. Багато людей живуть, як хочуть, беруть від життя, що хочуть. Вони не вірять в Воскресіння. І каже, як я помру, то все закінчить. Но людина, яка вірить у Воскресіння, вона знає, що прийдеться предстати перед Господом і давати відповідь за своє життя. Дорогі брати і сестри, ми дякуємо Богу. Апостоли, вони після Воскресіння, у них почалося якби нове натхнення. І коли я читаю їхні проповіді після Воскресіння Христа, я не знаходжу проповіді, де би вони не торкалися теми Воскресіння. Я так у дії святих апостолів переглядав одну, другу, третю, четверту, п'яту проповідь. Всюди вони говорили за Воскресіння. Новий Завіт, він дуже багато разів описує про Воскресіння Христа. І майже п'ять разів я прочитаю вам Матфея, сімнадцятий розділ, дев'ятий вірш, якщо можливо висвітлити, коли Ісус говорив своїм учням. Коли з гори сходили, заповів їм Ісус, сказав, не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син людський із мертвих не воскресне. Конкретно промовив Ісус учням, Син людський має воскреснути. Ми читаємо Матфея у сімнадцятому розділі, двадцять другий вірш.
Коли пробували вони в Галілеї, то сказав їм Ісус: людський син буде виданий людям до рук. Слідуючий вірш. І вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І тяжко вони зажурилися. Конкретно, прямо, ясно Ісус промовив до них. Матфея, шістнадцятий розділ, двадцять перший вірш. І того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить йти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Брати і сестри, вже так багато місць ми прочитали, де Ісус прямо і конкретно учням говорить про Воскресіння. І Матфея двадцять шостий розділ, тридцять другий вірш. Матфея двадцять шість, тридцять два. По воскресінні своїм я вас випереджу у Галилеї. І учні, якби ті слова не замічили, не зрозуміли. Читаємо Йоанна другий розділ, двадцять другий вірш. Йоанна другий розділ, двадцять другий вірш. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і ввірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус. Коли ввірували, коли згадали, написано, коли із мертвих воскрес. Чи чуємо ми слово, яке проповідується з цього місця? Ту настанову, яке Боже Слово дає нам? Чи просто ми чуємо те, що ми хочемо почути? Дуже часто я дивлюся над моїм меншим сином, а також і внуки, які тут чемно сидять і слухають Боже Слово спереді. І навіть не говорять нічого, не шепчуть, вони так акуратно слухають. І коли я їм кажу, ідіть щось зробіть, вони не чують. Але кажу, там мамин телефон свободний.
Дуже чують. Не треба два рази повторювати. Я знаю, це у ваших родинах також є. Що ми чуємо? Учні не хотіли чути про смерть Христа. Вони не хотіли це, вони не звертали увагу на Воскресіння. І написано, повірили після Воскресіння. Брати і сестри, Воскресіння тема, це є дуже цікава. Вплив Воскресіння на апостолів, Діяння чотири тридцять три. І апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика була на них. Це енергія, це натхнення, це велика сила. Та вони свідчили і до того часу. Вони мали владу, вони мали повеління від Господа. Але після Воскресіння, ми читаємо, з великою силою почали вони це робити. І знов я повторююся, що для нас є Воскресіння Христа? Це радість, це надія, це перспектива, це майбутність і це відповідальність. Апостол Лука у Дії у другому розділі двадцять четвертий вірш написав такі слова. Другий розділ, двадцять четвертий вірш. Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, бо вона тримати його не змогла. Ми читаємо по-російськи: Бог воскресил его, расторгнув узы смерти, потому что ей невозможно было удержать его. Знаєте, що таке узи? Якщо подивитися в словник, то там написано, це цепі або ланцюги, це окови, пути. Смерть не могла втримати. Воскресіння – це є велика сила. Апостол Петро написав у першому розділі третій вірш. Апостол Петро написав перший розділ, третій вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милостю відродив нас до живої надії через, дивіться, що там написано, Через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Воскресіння – це є велика подія, це є велике благословіння, це є велика обітниця для нас. І я буду закінчувати, час мій вичерпаний. Останнє, що хотів би я сказати, Воскресіння змінило апостолів. І навіть сьогодні читали ми розділ, де говориться, двоє учнів йшли з Єрусалима до Ємауза. І до них пристав невідомий. І вони почали розмовляти. В кінці кінців вони зрозуміли, що це був Ісус Христос. Я подивився вчора вечором відстань від Єрусалима до Емауза, то Лука описує, що шістдесят стадій. Це якщо дивитися по нашому, по нашим міркам, це дванадцять кілометрів. Але сучасні руїни Емауза, сучасні руїни, де він залишився, це відстань двадцять шість кілометрів. І я кажу, коли учні зрозуміли, що Ісус їм з'явився, що це Він був дійсно Він, то написано, вони хотіли ночувати там, вони Його запросили до себе. Але вони зразу залишили ту місцевість і повернулися до Єрусалима. Якщо брати тільки дванадцять кілометрів, то дванадцять кілометрів туди пройти, трошки ближче Виноградова, і дванадцять обратно, двадцять чотири кілометри пройти ногами. Якщо брати по розкопках, як воно є зараз, старий Емаус, це двадцять чотири кілометри пройти туди і двадцять чотири кілометри обратно. Це приблизно з Ком'ят до Вілока через Виноградово. Але вони мали натхнення. Можна було б залишитися, переночувати і завтра піти. Ні, тієї миті вони встали і повернулися до Єрусалима. Брати і сестри, що для нас є Воскресіння? Якщо апостолів змінило Воскресіння Ісуса Христа, тим більше і нас. Тому ми сьогодні звіщаємо, наш Господь є живий. Воскресіння – це життя, Воскресіння – це перемога, Воскресіння – це майбутність, Воскресіння – це благословіння. Нехай ім'я Бога буде благословенно навіки. Амінь.